На судове засідання в футболці і джинсах.
Стрьом.
Стрьом.
Написати адвокату по нетерміновому питанню о 10 вечора.
Стрьом.
Стрьом.
Писати важливий документ ввечері в останній день строку подачі.
Норм.
О, норм.
Писати до першої години ночі позовну заяву, бо прийшло натхнення.
Норм.
Норм.
Не відповідати на запитання клієнта, який не оплатив минулу консультацію і звертається за новою.
Норм.
Норм.
Годину відправляти листи на Укрпошту.
Норм.
Норм.
Працювати зранку до вечора без вихідних.
Стрьом.
Стрьом.
Забувати ім'я клієнта при першому знайомстві, одразу як тільки він представився.
Норм.
Норм.
Сказати клієнту, що його документи вже майже готові, але ще навіть не відкривав їх.
Стрьом.
Стрьом.
Обіцяти точно виграти справу в суді.
Стрьом.
Стрьом.
Чого ти відповідаєш одночасно зі мною? Ти чекала, поки я надам відповідь, і відповіла так само, як і я.
Ні.
Да.